Честь шановному панству! Сьогодні поговоримо про поплавки для каватібуни. Вони на перший вигляд всі нібито однакові, але мають ряд непомітних особливостей, які справжні рибаки не ігнорують. А ви ж такі. А шановне панство, яке практикує японський метод ловлі, в курсі справи, що таке каватібуна? Впевнений, що мої підписники знають усі, крім того дядька з пивом біля монітору. Він, бачу, вперше на моєму каналі, тому вибачайте, трішки займу вашого часу і розповім йому. А ви вже в цей час, щоб не марнувати, поставте вподобайку і поділіться цим відео з друзями. Як відомо, херабуна народилася в Японії. Короткий екскурс в історію цього виду риболовлі є у відео на моєму каналі. Сподіваюся, ви його не проігнорували, а бачили. Так от, як розповідають самі японці, рибалка методом херабуна зародилася на озері чи ставку Каваті, що в Осаці, де розводили такого собі гібридного карася, який характеризувався дуже швидкими темпами росту і мав на вигляд таку пласку лопатоподібну форму. Відповідно, спосіб ловлі карася каватібуна в Осакі отримав одноіменну назву каватібуна, адже він був дещо особливий і різнився. Ловили на два гачка, виключно на тісто і на такий собі подовжений поплавець. І, очевидно, чи закономірно, що розведення гібридного карася, який швидко ріс, почало швидко поширюватись Японією, і з ним поширювався спосіб ловлі. А так як людство з тих чи інших причин любить все перейменовувати, то карась з каваті став називатися херабуною із-за своєї пласкої лопатоподібної форми. Хера плоский, буна карась. Період десь 1926-89 рік минулого століття з регіону Канта почалась популяризація ловлі саме оцього гібридного карася. Популяризація охопила всю Японію, навіть проводились змагання у ловлі карася херабуна. Платна риболовля на штучних водоймах – це не тільки додатковий прибуток, а й ще додаткове підгодовування риби тістом за чийсь рахунок. Відповідно, Назва каватібуна перейшла в назву херабуна. До речі, слід зауважити, що японці нерідко вживають не херабуна, а каватібуна. Іноді вживають скорочене слово хера. Ну, слово для нашої мови незвичне і неоднозначне, тому наші риболови його не вживають, аби не були якісь наслідки. Сподіваюся, що багато вашого часу екскурсом в історію я не зайняв, води багато не налив. Я старався. І поговоримо про поплавки для херабуни. Впевнений, що шановний глядач знає про поплавки для херабуни теж немало. Але я ж все ж спробую чимось вас здивувати. І одразу попереджу, що у відео буде багато фото, то не мої фото, адже такого величезного арсеналу різноманіття поплавків в мене немає, я їх не колекціоную, я лише намагаюсь ловити тим, чим мені зручно. І хочу попередити, що дещо можу я пропустити, а дещо і не знати. Адже я такий же аматор, як і ви, і спеціалізованих шкіл, дзьодоканів по херабуні я не закінчував. Тому вибачайте. Почнемо з японських поплавків. Японські поплавки мають дві виражені особливості. Першою особливістю є відсутність будь-яких пімпочок, потовщень на кінчику антени. Японцям це не потрібно, так як вони рибалять переважно короткими вудилищами довжиною 3 з хвостиком метрів, та ще й у штучних водоймах на кшталт басейнів, де глибина дозволяє поплавку бути поряд з кінчиком вудилища. Як впливає на сигналізацію клювання ота вся приблуда зверху, ті всі пімпочки, потовщення, зупинимося окремо і поясню, що потрібно враховувати при використанні поплавків з цією пімпочкою. Для кращої видимості антенки поплавка японці використовують прийом контрасту кольорів. Кінчик антенки підмальовують чорним кольором. Це не дає зливатися червоному чи іншому кольору з фоном і робить таку антенку більш помітною. Власне, цей феномен можна використовувати і на звичних поплавках, кого зір не такий гострий. Спробуйте чорним маркером підмалювати свої антенки. Тільки не забудьте потім випити 50 грам чаю за моє здоров'ячко. І вам буде добре, і мені приємно. Другою характерною рисою японських поплавків є те, що їх тіло має виражену циліндричну форму, без усяких там шароподібних потовщень, фрагментів. І це теж неспроста. Видовжена циліндрична чи голкоподібна форма поплавка якнайкраще підходить для стоячої води. Та й японці люди заощадливі, роблять поплавки самостійно і з однієї рослини.
Хто знає якої, можете написати в коментарях до цього відео, буде цікаво. Зауважу, що в магазинах навіть продають набори матеріалів для виготовлення таких поплавків. Карбоновий стержень для киля, стержень для антенки із скла волокна і, власне, стебло рослини для тіла. Я, як щирий українець, теж люблю чимось похвалитися до певної міри, адже є примісь інших кровей. Третю зиму граюся з виготовленням поплавків для херабуни саме по цій японській методиці. І, повірте, є непогані результати. І навіть схвальні відгуки товаришів та знайомих, які спробували їх на риболовлі. Ось чергові екземпляри в роботі, готові, не покажу, бо вони лежать в майстерні, а туди далеко йти, а на вулиці відлига, та й мені ліньки. Я ж казав, що я українець, а українець звик, щоб за нього зробили. Другий рік війни, а ми замість побудови заводів з виготовлення боєприпасів та зброї просимо їх у Америки та Європи і ремонтуємо брусчатку та стадіони. Але якщо не піду до війська, обов'язково покажу процес виготовлення. Одразу зауважу, що всяких там спеціалізованих токарних станків, іншого обладнання не знадобиться. Все просто, звісно, якщо є певні знання і руки ростуть з правильного місця. Тепер декілька слів про поплавки для корейського стилю, тобто ті, які використовують корейці. Корейські поплавки мають надзвичайно по відношенню до японських поплавків велику довжину, іноді досягають до 80 см. І мають обов'язково виражено подовжений киль. Пов'язано це з тим, що корейці, на відміну від японців, більше часу проводять на природних водоймах, де є течія, хвиля, а довгий поплавок і довгий киль дозволяють опустити ліску нижче, тобто пробити поверхневий шар води, де є течія, рух водних мас. І це забезпечує певну стабільність. Ловля риби у природних умовах змусила використовувати корейців на кінчику антени з'ємні елементи, які дозволяють бачити антенну з великої відстані, адже ловити доводиться далеко, це вам не басейн тучний. І необхідно бачити, що ж відбувається з тонкою антенкою. На цих елементах зупинюсь окремо, коли будемо говорити про пімпочки, потовщення та інші нюанси поплавків Щоб відео не було занадто довжелезним, ви ж таких не любите. Особливістю антен поплавків для корейського стилю є і їх розмітка. Як бачите на фото, та різнокольорова зебра починається не від самого тіла поплавка, як у японських поплавків. Тому немає необхідності, адже корейці віддають перевагу варіантам оснастки з гачками на дні, адже це додатковий бонус у боротьбі з течіями та хвилями. Про них теж колись розповім при нагоді. Щодо тіла поплавка. Традиційно тіло корейського поплавка має більш випуклу, шароподібну і нерідко сегментовану форму. Така форма більш стійка до неспокійної води. Тайванські поплавки для херабуни являються синтезом корейських і японських поплавків, вібрали їх риси. Але тайванці дали поплавкам і свій елемент – рухомий буйок на антені поплавка. Сподіваюся, бачили такі поплавки і розумієте, про що йдеться. Такий буйок, крім того, що добре помітний здалека, та ще й допомагає поплавку, як говорять їхні експерти. Посилаюся на їх твердження, тому що власного досвіду ловлі на такі поплавки немає. Допомагає швидше стати поплавку в робоче положення, до того, як оснастка з грузилом зануриться остаточно. Ця особливість зумовлена тим, що тайванці нерідко полюбляють ловити пелагічну рибу у мілких водоймах. Відповідно, поплавки коротенькі. Якщо характеризувати китайські поплавки, то вони вібрали в себе всі риси японських, корейських, тайванських поплавків, синтезовані якісь новації, не завжди виправдані. І це зумовлено не стільки умовами та особливостями рибалки, а скоріше комерційною складовою. Задовольняють будь-які захцянки самих вибагливих покупців і інколи дурять, щоб придбали. Отже, підсумовуючи, можна зробити закономірний висновок, що форма поплавка, його конструкція не завжди є традиція чи класика, як дехто проповідує. Це не класично, це не японсько, це не традиційно. Вибачайте, але японці ловлять в стоячій воді і на штучній водоймі, де риба привикла до певного виду насадки, певного смаку та аромату. Ми ж переважно в Україні рибалимо на природних водоймах. І поплавок повинні вибирати саме виходячи з умов рибної ловлі, тих особливостей водойми. І, звісно, від риби, яку ми намагаємось ловити. Сподіваюся, Відео було цікавим. Продовжу про те, як це працює в наступній частині, щоб не затягувати і не сильно вас відволікати. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити відео, і не забудьте тицнути на дзвіночок, щоб своєчасно нагадав. Будьте мені здорові і шануйтеся!